Всім привіт, всім доброго здоров'я. двадцять восьмого січня, зимове вікно і таке в нас потепління. Гарний обліт. І класично показую з цього місця, де в нас стоять альпійці. Бджола облітується. Шикарно. Донори також облітуються, чистять днище. Нуклеусний вулик Келлер, який я пустив зиму, також себе добре показує. Бджілка облітується. Все добре тут. В апіхатині бджоли також активувалися. Ну, я думаю, через півгодинки буде хороший обліт. Тут стінки товсті, утеплені, і бджола трошки пізніше вилітає. Старенькі нуклеусні вулики із П П С, як завжди, показують себе чудово. Покажу вулики, які тестую, а потім всю пасіку. Вулик Роже де Лана облітується. Все добре. Японський вулик. Вулик з очерету. Італійська система вулика. Корпусний вулик на дванадцять українських стандартних рамок. Десятирамочник, дванадцятирамочник на дві сім'ї, дванадцятирамочник, це даданська рамка тут. І шестирамочник. Сьогодні погода вітряна, але це бджолам не мішає облітуватися. Вся пасіка гудить, як літом. Супер. В лісі ліщина почала пилкувати, і у мене також на пасіці почав пилкувати фундук. Ось так виглядає. Сережки розпустились, м'які, і сипеться пилок. Ось так, хмаркою. Але попереду в нас ще зима, так що не потрібно розслаблятися.
Хто утримує бджіл в іншій системі, слідкувати за кормами, тому що якщо вже є розплід у когось, бджоли можуть, можуть залишитися без корму. Ось так виглядає пасіка на сьогоднішній день. Бджоли активно облітуються, облітуються рівномірно. А це означає, що бджоли здорові, сім'ї сильні і все в них добре. Літники зимою я не прочищаю, осінню переводжу загороджувач в стан зими, тобто гребінкою вниз, і так вони зимують аж до весни. Як бачите, всі вулики зайняті бджолами, а це означає, що ніяких об'єднань сімей я ніколи не роблю. Це тому, що слабачків на пасіці немає. Утеплення ставити буду через днів п'ятнадцять, тобто п'ятнадцятого лютого. Ну а на сьогоднішній день у нас, так я вже в попередньому ролику показував, отакий стан. Холодна зимівля, зверху тільки полотнинка, більш нічого немає. Завтра і післязавтра також обіцяють ще тепло. Бджола гарно облітається і все буде в нас добре. Зимою ніяких маніпуляцій з бджолами я не проводжу, нема потреби цього робити. А підходжу на пасіку тільки тоді, коли знімаю для вас невеличкі отакі ролики, щоб показати. Лежаки також всі облітуються, все добре, вони, правда, пізніше трошки починають облітуватися, тому що довше прогріваються, але ось такий шикарний обліт. Хочу показати, що при такому шикарному обліті бджіл слідів калу на вуликах немає. Немає на прилітних дощечках, немає на передніх стінках. Все чисто, гарно. Також та сама ситуація і з дахами.
З вашого дозволу хочу дати пораду початківцям. Бійтеся недоучених вчителів, які радять на сьогоднішній день давати білкову підгодівлю бджолам, тобто мішати канді із пилком і давати бджолам або медову ситу чи сироп. Попереду у нас ще цілий місяць зими, також березень місяць. Це спровокує активне червіння матки. Якщо буде похолодання, бджоли зберуться в клуб і буде біда. Корпусні вулики на дванадцять стандартних українських рамок. Бджола адаптована до кліматичної зони України. Карпатка, прикарпатський екотип, базова лінія двадцять чотири Ярослава Мухи. Використовуйте правильну систему вуликів, бджіл, адаптованих до кліматичної зони України, і буде вам щастя і вашим бджолам. На цьому все. Всім добра і мирного неба!